І ми переходимо до е, наступної частини. Її буде проводити Миколай. Миколай, будь ласка, я передаю вам мікрофон. Беріть. Добрий мікрофон.
Взяв, дякую. Так, Роман Григорович, а можете зразу ж картку показати?
Так, так.
Я думаю, давайте спочатку першу картку з вами проведемо, для того, щоб показати учасникам, як це робиться.
А я, ну, я покажу тоді другу. Першу ми е, вчора з вами зробили.
Ну, давайте якусь другу, давайте так.
Ну, я другу, да, добре.
Угу. І так, в нас зараз буде таке завдання. Нам потрібно взяти цю картку, прочитати ці слова і по черзі кожне слово, яке стоїть тут в називному відмінку, перекласти в родовий відмінок, ну, створити родовий відмінок цього слова однини, вказати рід цього слова і правило, по якому це слово змінилося. Ну, тобто, яке закінчення там стало і чому таке закінчення. Будь ласка, якщо комусь не зрозуміло, що треба робити, підніміть руку чи включіть мікрофон. Угу, всім зрозуміло. І давайте зараз з Романом Григоровичем тоді проведемо так першу картку, і е, потім те ж саме зробимо і з учасниками. Тільки, Роман Григорович, е, скільки правильних слів ми будемо рахувати як зданий екзамен?
Ну, я не знаю. Ну, давайте з вами. А, там е, п'ять три, там скільки е, відсотків?
А давайте зробимо, як в нас було, сім з десяти. Пам'ятаєте, як в нас на минулому екзамені?
сім, добре. Да, сім.
Угу. І так, Роман Григорович, будь ласка, мистецтво слово.
Мистецтво, о, це воно, о, це м, названий відмінок і середній рід. І ми робимо родовий відмінок. Я йду до, ну, а якщо О, то там буде закінчення А. Ми йдемо, я, ми, ми йдемо до міс, мі, мистецтва.
Угу. Слідуюче слово стежка.
Це, ну, ви, ну, я прошу говорити там вірно чи ні, щоб студенти знали.
А, так, так, звичайно. Вірно, вірно, слідуюче.
Добре. А, стежка. Стежка — це в А, ну, це вона, стежка, е, жіночий рід. І якщо А, то о, й- К, стежк, К — це тверде, і буде И, І, е, ми будемо И ставити закінчення И до стежки.
Угу.
Угу. Е, вірно, слідуюче сполох.
Сполох. Е, Це нульове закінчення, це в названому відмінку, це родове, це ж чоловічий рід. Е, с- м, І в чоловічому о, рі- роді сполох буде, м, е, і ми будемо бачити ще, що це таке. Яке це таке явище? Одне явище. Сполох. А, він сполох може буде і одешев... ну, такий істотний, неістотний. Ну, якщо такий неістотний, то, то буде до сполоху.
Угу. Так, а за, яко, за яким правилом до сполоху?
До сполоху, що це таке, ну, явище, м, природне явище.
Так, це коректно.
А до сполоха так, так також можливо, да?
Метелик.
Якщо ми там до сполоха щось таке одушевлене, ну, ми там.
Ну, ну, я думаю, так, по, по загальному правилу, якщо ми починаємо вважати його сполох як персону, тоді так, до сполоха. Я звернувся до сполоха, наприклад.
Мгм. Мгм. А, добре. А, да, звертав, я звернувся до сполоха. Мгм. Так, метелик. Метелик — нульове закінчення в названому відмінку. Це означає, що це е, чоловічий рід. Е, Метелик – це він. І будемо метелик – це, це істота, як медвідь, метелик. До метелика. Ми йдемо до метелика.
Так, це коректно, але Роман Григорович не медвідь, а ведмідь. В українській ведмідь.
Медвідь. Ведмідь.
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 Угу.
Добре, дякую. Твір.
Кошен... Ні, кошеня, Роман Григорович, кошеня.
А, кошеня, кошеня, вибачте, кошеня. Кошеня, вона, це жіночий рід. А в жіночому, о, якщо е, м'яке, ем, суфікс м'який, а тут він м'який, ми ставимо і до кошені. Вона до кошені. Ми йдемо до кошені.
Ні, це не коректно, тому що це не жіночий рід, Роман Григорович.
Кошеня? Кошень? А, кошеня.
Ні. Ні, кошеня.
Кішка. Ви... А, кішень.
Кошеня, я кішка. Да, маленька кішка, кошеня.
А, якщо це маленька кішка, кошеня, там ісключення, і це, е, ну, і, як, як дівчинка, як девочка, до коше, Ни, до, до кошені. Там і.
Ні, це некоректно.
Ми йдемо до кошені. Я не пам'ятаю це правило. Яке там ісключення?
Ліза, Ліза, ви пам'ятаєте?
Так.
Тому що я дивлюсь, ви улибаєтесь, <laughs> посміхаєтесь.
А, да, там, когда про маленькие істоти мы говорим, там закінчування "и". До кошени.
До кошені. Ні.
Ні, це не некоректно.
Вообще там э, есть вариант до кошеняти.
Ну, це Миколай. Я, я пам'ятаю, це Миколай цю лекцію робив. Я, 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 я болів. Я, я був, я був хворий.
Так, Рудольф, будь ласка, ви, у вас є варіанти, так розумію.
Да, там к кошеняти.
Так, це коректно. До кошеняти, тому що з'являється суфікс ат.
А, і, кошеняти, там ще і всередині щось напи-, напихуємо.
Так.
Е, до кошеняти, до кошеняти, кошеня, добре.
Да.
Краще було б до кишень.
Дя-, дякую, Рудольф. І
Твір, да? Е, ще п'ять нема, да? Плюсів. Це буде
е, вам потрібно сім плюсів, і у вас зараз, е, скільки? У вас один мінус, тому що ви кошеня е, неправильно зробили.
чотири вірних. Твір.
Так.
А, твір як утворення, да, з цього, цього слова твір. Я не знаю. Ну, як, ну, твір, він. Нема, нема закінчення, нульове закінчення, це він, твір. Я не знаю, що це таке, твір. Твір. А, твір, щось таке одне, одне твір. Твір, якась праця, якась така, ну, до твіра.
Ні, це некоректно.
А що, що, а що таке твір? Я не знаю, твір. Утворення? Щось таке?
Ні, твір – це якщо по-російськи сочинення, це те, що ви створили.
А, твіри, твір вона.
Це результат.
Це буде, буде вона.
Ні, ні, твір – це він.
Твір – це він.
Він.
А, а утворення, і це буде означає, що до твіру. Добре. А чому до твіру?
До твору.
До твору. А та чому?
До твору.
Тому що утворення... А, по якому правилу ую?
Е, я думаю, тому що це е, щось, що складається з, части, з частин. Ну, це, це,
А, тобто, да, добре, да, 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 частина. Із глав.
да, це та, так, як, та, так як результат праці, так він створюється, і тому до твору.
Добре. До твіру, до твору. І змінюється корнева гласна. До твору. А, коріння. А, коріння. Коріння? Коріння. Як, як, як множина.
Коріння.
Коріння.
Воне? Коріння, воне. Щас. А я? Ні, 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 воне. Ну, це, це, це вона, коріння. Це жіночого роду. Корінь, він. Ні, там, там нульове було б. Це жіночого роду. А, а якщо жіночого роду на я, то буде і я закінчення в родовому відмінку. До коріння. Така моя, моя відповідь буде.
Угу. Але коріння — це не жіночого роду, Роман Григорович.
А, а якого?
Коріння — це середнього роду, тому що воно моє.
А, що таке? А що таке коріння? Таке буде корінь?
Е, коріння так.
Коріння.
Ну, коріння — це коли е, у вас багато корнів є, тобто це, це сама, сама система корнів — це коріння.
А, корінь. Ну да, і там буде я, і, ну, ну, але відповідь вірна, до корінь, до коріння.
Угу. Але по якому правилу тоді?
А, правило, якщо в середньому роді закінчується на, в названому відмінку закінчується на я, то в родовому відмінку також буде я.
Так, це коректно. Е, слідуюче слово прикрість.
Прикрість. Прикрість. А, краса така вона. При, прикрість. Він, це прикрість. Це він, це, так, це чоловічого роду. Оно прикрість. Ні. Прикрість вона, але нема закінчення. Тут я не знаю. Прикрість. Якого роду? Не бачу. Де ви знайшли такі слова? Прикрість.
<laughs> А я спе- спеціально шукав, Роман Григорович, щоб це не було легко, щоб це було важко.
Чо? Ну, вчора була картка дуже легка. Сьогодні дуже, дуже ж... Я, я не бачу рід спочатку. Прикрість, щось таке, прикрість. Ну, це закінчення нема. І це означає, що це чоловічий рід, але ні.
Угу.
ні. А, а що у нас без з, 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 закінчення ще є? Воне прикрість, воне може бути.
Ні, ні, прикрість — це вона. І Роман Григорович, не воне, воно.
А, нульове закінчення. А, а, нульове закінчення, вірно. Тобто це е, жіночий рід, прикрість вона з нульовим, з, з нульовим закінченням. І в цьому випадку буде до прикрісті. І, і, до прикрісті.
Ну, прикр-, прик-, ми ж, е,
Угу. А по якому правилу?
ну, в нульовому, ві-, в, якщо жіночий рід має нуль-, нульове закінчення, то в родовому відмінку ми ставимо і, і. А, або і, й, або, ну, й, і, об-, або й.
І й, да.
До прикрісті.
Прикрості, тільки там змінюється там чергування.
Прикристі. При, прикрісті.
При, прикрості. Там і на о змінюється.
А, о, прикрості.
Угу.
До прикрості. О, морозиво.
Так.
Ну, морозиво, от, ну це до-, от, от такі би с-, такі би слова. Морозиво. Морозиво, <laughs> це воно. Морозиво, морозиво, м, це середній рід. І якщо с-, ми бачимо О, о в закін-, е, закінченні, то це буде, е, е, до прик-, е, до моро-, а, ну, ставимо А, до морозива, ілі, але від морозива.
Так. Це коректно.
Переможець. О, переможець. Так, ого, добре слово. Переможець. Переможець – це він, нульове закінчення, тобто це чоловічий рід. Е, переможець. А якщо це ві-, один, якийсь такий один, переможець, це не стан, до, до переможця. Це, це м-, м-, м'який, значимо ставимо я. До переможця.
Так, а по якому правилу?
Звертатися до... М?
По якому правилу? Чому не переможцю?
До переможця. Він, о, а, переможець. Це, це перше правило, де ім'я, а, прізвище і його стан. Це стан, переможець. До переможця.
Угу. Так, це коректно.
Так, і скільки, чи, скільки чисто місцева? Один, два, три, чотири, п'ять, ш-, ну, шість чистих.
Як,
Шість чистих.
е, якщо я правильно розумію, у вас було сім чистих, е, одне було після мого, мого пояснення.
Добре. Ну, хто? Я, я викладач, а студенти повинні обов'язково зробити краще, ніж викладачі. Так?
Так, так, і давайте.
Ставлю перший.